Як отримати ліцензію на алкогольні та тютюнові вироби? Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні проговоримо про те, як отримати ліцензію на алкогольні та тютюнові вироби. Отримання ліцензії на алкогольні та тютюнові вироби – це обов'язкова умова для будь-якого підприємства, що планує виробництво або продаж цих товарів в Україні. Процедура суворо регулюється законодавством і потребує чіткого дотримання вимог. Перший крок – це перевірка відповідності підприємством всім вимогам законодавства. Юридичний аналіз ситуації допоможе визначити, чи відповідає ваш бізнес цим вимогам та виявити потенційні ризики. Другий етап – підготовка необхідних документів. До пакету документів можуть входити статутні документи підприємства, довідки про відповідність приміщень санітарним нормам, документи, що підтверджують право власності або оренди приміщень. Юрист забезпечить перевірку кожного документа з правової точки зору та допоможе уникнути помилок, що може затримати отримання ліцензії. Наступний етап – отримання всіх необхідних погоджень та дозволів. Цей етап може супроводжуватися різними спорами. Адвокат допоможе вирішити ці питання, включаючи переговори з державними органами, медіацію або за потреби представлення інтересів у суді. Основні етапи отримання ліцензії включають визначення правового статусу, підготовку та перевірку документів, подання заяв, а також отримання всіх необхідних дозволів. Залучення професійного юристу дозволяє уникнути помилок і успішно завершити процес. Якщо ви плануєте займатися продажем або виробництвом алкогольних або тютюнових виробів, важливо знати усі нюанси процесу отримання ліцензії. Залучення професійного юриста може значно полегшити цей процес та знизити ризики. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь до фахівців юридичного маркетплейсу «Консультант» для консультації за посиланням в шапці профілю або за номером, вказаним під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!